Всім хай, і це третє візьмі до другого уроку. Перший раз я до другого йду в цій новій школі. Я так не хочу, ми просто сьогодні пішли на другий, бо зранку був дощ. Тому йдемо на другий. Да, я сижу в світрі і в штанах. І що ви мені зробите? Правильно, нічого. Це якщо пластилін. Мені вчора просто не було чим зайнятися. Коротше, е, в нас сьогодні перший урок математика. І виходить, я прогуляла математику. Самий свій неулюблений урок, і я дуже рада. Кстати, дивіться, що я знайшла свої наклейні ногтики. І я їх хочу на вихідні, напевно, наклеїти. Або ні, або так. Ну, я подумаю, що. Коротше, менше з тим. Погнали. Я дуже хочу спати. І в нас дуже холодно. Я не знаю. Я навіть, я напевно буду, коротше, вдягати зимову куртку, бо в нас, ще раз кажу, дуже-дуже холодно. У мене є менше п'ятнадцяти хвилин. Беремо гель для брів. У нас зараз вже дев'ять шістнадцять. Вот. Тому треба швидше рухатись. Бо я не знаю, коли у нас урок другий починається. Тому, ну, ладно. Далі я додаю трошки цього хайлайтеру. Бляха, все. Я нанесла трошки хайлайтеру. Тільки не хайлайтеру, а з буквою хуйлайтер. Наносимо такий блиск від Gloss. Я його, напевно, в школу буду брати. Я його зберігаю в пакетик, бо він протікає. І ще я візьму гель для брів. Тоже. Візьму і самі любимі вещи. Зараз я вже буду вдягатися. Я йду, кстати, з такою от сумкою. На цьому все. Всім пока.